Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, пенсія збільшиться чи зменшиться, да? Бо вже дуже багато пенсіонерів запутались. Да? Наш канал Народна Думка один з найбільш швидко зростаючих в Ютубі. Дякую, дякую кожному, хто долучається. І це тому, що він найактуальніше дає вам інформацію в зрозумілій формі, а сама головна причина – це чесність і відповіді на ваші питання. Це відео не стає виключенням, відповідаємо на питання, що ж буде з цією пенсією, чому пенсіонери запутались. І після цього відео ви відразу все зрозумієте, все стане на свої полички, внесе ясність в дану ситуацію і ви зрозумієте, чому так відбувається. Тож, давайте я все вам детально на дошці намалюю, розповім, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, до чого готуватись, тому що все це відбудеться в якихось найближчих 4-5 місяців, зачіпить кожного пенсіонера без виключення і дуже сильно надіюсь, що суттєво збільшить пенсію. Тому давайте, поїхали, розбираємося. Чому виник резонанс, який вивів пенсіонерів, ну не то що в ступор, а зробив таку, знаєте, недорозуміння, да, і з боку трактування моєї інформації, і взагалі ситуації, що відбувається в країні. Ну, перша причина – це тому, що стільки реформ, да, стільки обіцянок від влади, від всіх, від всіх, від всіх, а пенсіонери відверто починають з кожним роком жити гірше і гірше. І це дуже прикро. Ми боремося за те, щоб такого не було. Наприклад, ось позавчора було рішення Верховного суду на користь пенсіонерів. Це таке, знаєте, показове рішення, що індексація проводиться неправильно. Проводимо круглі столи, так, підписуємо петиції, виставляємо, які вносять корективи в нарахування пенсії, пенсійної системи. Пробуємо створити самі петиції. Добилися, слава Богу, того, що пенсію відв'язують від прожиткового мінімума з цією реформою. Стараємося добитись і інших змін. Не все так, як би хотілося нам швидко, не все так гладко, але тим не менше якісь здвиги є. Тож, дивіться, чому виникло непорозуміння. Перше, що планується на цей рік? Перше, це пенсійна реформа. Пенсреформа. Друге, це те, що відбувається завжди, це індексація. Індексація. І третє, це введення такого поняття, як базова соціальна допомога. Базова Соцдопомога. Кожен з цих показників вплине на життя пенсіонерів по-своєму. І кожен має його покращити. Но не все так гладко. Дивіться, індексація, да? Ми вже розповідали про нові методи індексації, але вони запустяться аж після реформи, тобто, скоріш за все, з наступного року. В цьому році індексацію планують провести на 10%. А ви ж скажете, ви там рахували 12, 14, 17. Все залежить від показників, які вираховує Кабмін. І от показники інфляції і збільшення середньої заробітної плати прирівняли до того, що лише 10% збільшення. Но за умовами того, якщо буде 10%, то 2021 рік, получається, не отримає збільшення. Взагалі його пенсія має їхня зменшитися, якщо проведуть індексацію. Ну так як не можуть зменшити, то, скоріш за все, їм просто добавлять 100 гривень. Зараз говоримо відверто, як воно, скоріш за все, буде. Тому індексація збільшує вашу пенсію, але не для оцього року. І тут треба уважно за цим слідкувати, про яких саме пенсіонерів іде мова, тому що кожен хоче перерівняти будь-яке збільшення відразу до себе, а то не завжди коректно. Далі. Після індексації вже розбирались, да, з нею мільйон разів, що все-таки збільшувати пенсію вона вам буде, до тіла можна відверто додавати оцих вже 10%. Я не впевнений, що їх збільшать, хоча депутати вже почали про то масово говорити, що цього мало, треба більше. І дійсно цього мало, бо інфляція набагато більша була, ніж оця сума. Далі, індексація. Розібрали, що одним збільше, а от 2021 рік в великій зоні ризику. І це путає глядачів. От саме цей рік, тому що їм в цьому році перший раз індексація. Далі, пенсійна реформа. Здавалося б, також круто, коли ми розбиралися, да, вчора, показували кабінет пенсіонера, де по пенсійному калькуляторі 4 тисячі має стати 6. Круто? Круто! Но вводять поняття таке, як економічна стабільність. І якщо в нас в Україні щось нестабільно, немає економічної стабільності, то оцих 6 можуть помножити на показник, наприклад, 0,8. І тоді рахуйте, да? Вже 20% звідси віднімаємо, і цих 6 стає вже 4800. Тобто, збільшення ще є, але воно вже не таке суттєве. Цей показник до 2030 року по пенсійній реформі буде визначати уряд або Кабінет міністрів. І який вони захочуть, то його напишуть. Якщо, бачимо, буде хоча б 0,8, То ще якесь збільшення є. Ну, якщо вони вже його поставлять 0,7, то ці цифри між собою вже збіжуться і буде вся ця пенсійна реформа зведена в нуль. І я про це відверто розповідаю. Ті, кому не хочеться цього слухати, вони свято вірять, що все підвищиться. Так? Я розумію, що краще сприймається інформація, де розповідається про збільшення пенсії. Все це розбираємо на пальцях, щоб вам було зрозуміло, наскільки ж саме зросте ваша пенсія, і застерігаємо про усі нюанси. Бачимо, в кожному є нюанс, це не ми їх придумали, це вони закладені в нашому законодавстві. Далі, базова соціальна допомога. Теж класна штучка, яку анонсували, що з нового року, з 1 січня, вона вже буде прийнята. І, відповідно, пенсіонери, в яких там є більше 30 років стажу, можуть перейти на ню і отримувати там не менше, ніж, здається, 3700 ми рахували, так? 80% від 4,5. Тобто не менше, ніж 3700, но нюанс, 1 січня вже було, а де вона? Де ця базова соціальна допомога? Є хороша новина, що Денис Шмигаль на останньому засіданні уряду анонсував, що над нею ведеться активна робота. Це дійсно хороша новина, що про нього не забули, да? Що дійсно пенсіонери можуть тоді перейти на цю базову допомогу, і їхня виплата, то вже не буде, напевно, якось рахуватись пенсію, але в загальному суму грошей, які вони будуть отримувати, буде більшою. Но нюанс, що її поки що нема, тому активно спостерігаємо, коли вона появиться. Хоч Жолнович анонсувала її з 1 січня. В листопаді місяці було заявлено, що з 1 січня планують ввести. Тому таким чином бачимо, що кожен, давайте ще якимось новим кольором, щоб кожен з цих пунктів, да, і цей, і цей, і цей, в певному випадку призводить до збільшення пенсії. Але в загальному в кожному є свій нюанс, про який ми розбираємось. Хочеться вам розповісти про все на світі, щоб ви були готові до всіх сценаріїв розвитку цих подій. І до реформи, і до індексації. Індексацію відстоюємо, щоб цей відсоток був більшим. В реформі відстоюємо, щоб не було введено цього економічної стабільності. Базові соціальні допомоги, взагалі про нього говоримо, щоб її нарешті прийняли. Тож, дорогі глядачі, надіюсь, все стало зрозуміло, тому кожне твердження, що пенсія і збільшиться, і, на жаль, може навіть зменшитись, ну, зменшитись ні, тому що на такий крок влада точно не піде, бо то досить непопулярний крок.
Але буде дуже прикро, якщо пенсіонери 2021 року залишаться з тим самим, що вони отримують зараз. Тобто їхня пенсія знову не зросте. І, скоріш за все, їм просто дадуть 100 втішаючих гривень. Розгуляєшся зараз на 100 гривень? Ні. Потрібно з цим боротись? Так. Як з цим можна боротись? Висвітлюючи це все, коментуючи, аргументуючи і показуючи. Тож, надіюсь, все зрозуміло. Надалі розбираємося ситуацію. Я вам максимально доступно намагаюсь розповісти. Кожну п'ятницю чекаємо вас на прямих ефірах. Попередньо це на 17:00. Якщо будуть якісь зміни, я буду анонсувати, де ви можете свої задати питання, де ми це все розберемо вже, ну, так, прямими відповідями. Тож, до зустрічі, дорогі мої глядачі.